Сьогодні я вам розкажу про покупки е, літа і зими. Більшість цих книжок я вже ясно, що прочитала, але деякі лишились в мене не прочитаними. І зараз я вам розкажу, це мої най-найулюбленіші книжки. Я не знаю, що я без них робила. Ну, перша книжка, вона є дуже тоненька, я її прочитала, я не знаю скільки, за двадцять хвилин, навіть, ну там навіть не було двадцяти хвилин. Вона має всього лиш там скільки, зараз я скажу, скільки вона має сторінок, а тут навіть немає пронумерованих сторінок. Особливо я не знаю, скільки вона має сторінок, але вона дуже тоненька. Книжка називається «Як стати лідером серед друзів за сім днів». Ось так виглядає ця книжечка. Е, ну, в принципі, вона дуже цікава, але я, ну, я її прочитала, але не до всіх порад я дослухалася. Е, ну, так. Далі є, я думаю, багато хто з вас знає книжку Лолу. В цій книжці є сім частин, а в мене є тільки три перші. Е, три перші і одна, е, зараз, секундочку, три перші і сьома частина, правда, це не моя, це мої е, однокласниці. Вона мені дала її почитати. Ось це три перші. Перша книжка називається «Лола шукає подругу». В цій книжці вона таки знаходить подругу. Це дуже класна книжка. Наступна книжка називається е, е, «Сенсаційний репортаж Лоли» про те, як Лола стала репортером, яка затримала грабіжницю. І наступна книжка це «Секретна місія Лоли», про те, як вона зі своєю подружкою, яку вона знайшла в першій книжці Фло, е, стає, е, ну, вони, як, е, вони рятують ресторан Лолиного тата. Це дуже цікава книжка, я вам раджу всім її прочитати. І ось сьома частина. Вона най, вона найгрубша. Ні, вона, е, шоста частина Лола у весільній подорожі е, найгрубша. Ця, ця ще нормальна. Е, це дуже цікава книжка «Лола любляче серце». Про те, як в Ло, ну, про те, як в Лоли народжується братик, і вона шукає е, когось е, з маленьк, ну, е, когось, в кого є маленький хлопчик, е, щоб потренуватися і, і знати, як поводитися зі своїм е, скоро народившимся молодшим братиком. Е, я вам прочитаю, які є книжки в цій серії. Тут є сім книжок. Лола шукає подругу. Е, друга книжка «Сенсаційний репортаж Лоли», третя книжка «Секретна місія Лоли», четверта книжка «Аплодисменти для Лоли», п'ята книжка «Лола та аварійний вихід», шоста книжка «Лола у весільній подорожі» і сьома книжка «Лола. Любляче серце». В кожній назві є ім'я Лола. Далі, це дуже цікава книжка, але вона дуже важка для такого віку, як я. Це Шерлок Холмс, це найперша книжка. Етюд у багряних тонах. Книжка дуже цікава, я її не змогла дочитати. Я десь зупинилась на середині, ну десь так більш ближче до кінця, просто мені стало не цікаво.
Далі дуже цікаві книжки. Я їх прочитала всі сім частин, але тут у мене є зараз друга, четверта і шоста. Зараз біля мене немає всіх частин, але це ті, що є. Це чотири частини, які я вже прочитала. Хто не читав цих книжок, раджу їм проч... я раджу вам їх прочитати. Ну, з цих книжок, я не знаю, не пам'ятаю, як вони називаються, я вже досить їх не дочитала, але вони дуже цікаві. Далі є дуже груба книжка, вона називається Карлсон, Пеппі та інші. Це велика книжка, вона, і вона дуже цікава. Зараз я вам скажу, які тут є книжки. Це є Малий Карлсон, що живе на даху, Е, Пеппі Довга панчоха, Брати Лев'яче серце і Міо Мій Міо. Це чотири е, історії, які є поєднані в одну велику книжку. І тут такий малюночок. Так. Далі, я думаю, всі дівчата повинні знати цю книжку. Це є дівчинка на всі сто відсотків. Це є дуже цікава і пізнавальна книжка для дівчаток. Вона мені дуже подобається. Отак. Далі є книжка, я би сказала, що вона трошки дитяча. Я не б сказала, що вона трошки дитяча. Ну, дуже дитяча. Мені її подарували, це дуже давно. Але ця книжка мені дуже подобається. Це одна з моїх улюблених книжок. Школа принцес називається книжка. Далі, я думаю, мало знають, що це за книжка. Е, е, ну, книжка не дуже цікава, я під неї засинала практично. Е, книжка називається «Ритуал». Я, я б не радила її читати. Далі, я думаю, багато хто знає ці чарівні книжечки. Цей... Зараз це є «Друзі за листуванням». Ось така книжка. Це перша частина. І «Найкращі друзі». Це друга частина. Це мої просто супер ці книжки. Я їх так люблю, що просто нема слів. В першій, мені дуже подобається друга частина тим, що там дуже багато пригод трапилося з отаким от маленьким кроликом, якого звали Цезар. І це теж досить цікава книжка. Вони дві дуже цікаві, і хто не читав, я раджу вам прочитати. Далі. Є ось така книжка з видавництва Старого Лева. Е, так. Книжка називається «Сестричка». Дуже цікава книжка про маленьку дівчинку, яка, ну, стільки всього повидумала, але я раджу її читати. Далі є моя найулюбленіша, ну майже найулюбленіша книжка з видавництва Старого Лева «Гануся». Дуже класна книжка. У мене є ще одна улюблена книжка з видавництва Старого Лева, але зараз в мене її немає. Це Джованні Трапатоні.
Далі наступна книжка це є Буба. У мене є дві частини, але одну частину мене взяла подруга почитати. Це книжка про дівчинку і в неї всякі пригоди. Це більш доросла книжка. Далі це є ось така книжка, називається «Пес на ім'я Мані або Абетка грошей». Я думаю, всі, хто старався мати свої заощадження, чи ну, одним словом, хто хотів навчитися, як правильно розпоряджатися грошима, читали цю книжку, вона страшенно пізнавальна і цікава. Вона тут наклейка наклеєна. Але ця книжка, ну, дуже цікава і всім раджу її прочитати. Правда, ще є друга частина, але вона зеленого кольору, але в мене її зараз немає тут, та немає. Далі в мене наступна книжка є е, Отто Принц Львівський. Це теж книжка з видавництва Старого Лева, і вона дуже цікава. Я перше, мені перше вона була дуже скучною, але потім, коли я почала їх більше і більше читати, я зрозуміла, що це дуже цікава книжка. Далі, це не менш цікава книжка, яка називається «Півтора бажання». Тут тобто, є різні розділи, вона з малюночками, і, і тут є різні казочки. Ось так от. Далі, це є дуже цікава книжка. Ой, ну, книжки. Це є серійна книжка, яка називається Моллі Махлюй. Е, це є... Ба-ба-ба-ба. Зараз я скажу, яка це книжка. Це, здається, перша книжка. Я не пам'ятаю. Мені здається, що це перша книжка. У мене є п'ять частин, але однієї книжки в мене немає. Вона в мене не тут. Це перша частина, ось це. Моллі, Моллі Махлюй, маленька чарівниця зовсім велика. Далі наступна частина це є Моллі Махлюй, маленька чарівниця, тільки не, тільки не за, зрада. Зараз скажу, як звати, як називається четверта книжка. Е, е, так, так. Перша книжка називається Моллі Махлюй. Так, зараз я вам скажу. Третя книжка називається Моллі Махлюй, ти зможеш, маленька чарівниця. Четверта книжка називається Моллі Махлюй, допоможи мені, маленька чарівниця. І п'ята книжка називається Моллі Махлюй, щасли... щасливої подорожі, маленька чарівниця. Це такі, повсюди є Моллі Махлюй і маленька чарівниця. Далі є дуже груба книжка, мені її дуже рекомендували прочитати, але так я, в мене до неї руки так і не дійшли. Ця книжка називається «Ен із місячного серпа». Всі кажуть, що це неймовірно цікава книжка. Я не знаю, от у мене тут, от, чесно кажучи, дуже люблю запах свіжих книжок, коли їх відкриваєш. Вона ще така, вона ще така досить свіжа.
Далі у мене є ще три книжечки, але про дві з них я відкладу. Це є дуже популярна книжка, називається «Енн із зелених дахів». Це перша частина, це друга частина, є ще третя частина, але поки що в мене її немає. Я ще навіть другу не дочитала. Я, у мене зараз руки зайняті Лолою і домашнім членом неділю зі школи. Нам треба шістнадцять книжок прочитати, так що я трошки зайнята. Ось так виглядають ці дві книжки. Книжки, я теж вам раджу їх прочитати, вони дуже цікаві. І остання книжка, це називається «Поліанна дорослішає». Це друга книж... це друга частина Поліанни. Е, я, я, я почала її читати трошки, а потім я, її, я поїхала в село, цю книжку забула, а, але в мене була з собою інша книжка, я її читала. Ось так виглядає ця Поліанна. Книжечка. Книжка сама дуже класна. У мене є ще пару книжок, які мені подобаються, але в мене зараз їх немає. Я вам можу прочитати і сказати. Зараз я відкрию. У мене є десь на сторінці написано мої двадцять п'ять найулюбленіших книжок. Так, це не треба знімати. Так, знайшла.